Доброго дня! Мене звати Анна, я керуюча спа-простору «Аліса». Хотіла б надати відгук стосовно нашого прекрасного комбайну від фірми Zemits. Ми придбали його минулої весни і наразі прям дуже сильно задоволені. Велике вам дякую, це найкращий комбайн, який ми могли придбати взагалі в косметології. Е, наразі стосовно відгука, в чому його велика... В чому його велика дуже сильна перевага, це в першу чергу в чистці обличчя. Тут дуже чудова є така процедура, як HydroDiamond, чистка обличчя. Це настільки зручно, якщо раніше все це робили руками, то HydroDiamond – це наразі дуже незамінна штука саме в цьому комбайні. Тому ми дуже сильно задоволені. Ми дякуємо менеджеру Вікторії, яка нас керує, яка відповідає завжди на всі наші запитання, яка з нами двадцять чотири на сім і яка саме нам порадила цей комбайн. Тому від нас відгук найкращий.